Дивись, якби про твоє життя можна було б зняти фільм, як би воно називалося? Він називався.
Ви виріжете, як я думаю?
Да, ну звісно.
Так.
Ну, яке в тебе життя? От розкажи, от яке в тебе життя? Там енергійне або таке більш пла- якесь роз...
Ну, різноманітне достатньо.
різноманітне, яскраве, так?
Так.
Так, треба це. Бо кожен день який непри- непредсказуємий, так?
Ну, є таке.
<laughs> Передбачуваний.
Е, Це треба назву якогось фільму придумати чи з тих, що існують?
Да, ні, просто е, назва, вона характеризовує твоє життя, от просто.
Угу. Ну, я не знаю, можливо, кожен день нові пригоди чи щось таке.
От, це теж цікаво як варіант. Це при- той пригодницький фі, е, цей фільм такий.
Да, серіал.
Так, і ще таке питання. Скажіть, якби ваша кава зранку вміла б розмовляти, що вона вам сказала зранку?
Не треба пити так багато кави.
Ви дуже багато кави п'єте?
Є таке.
С- Скільки чашок десь в день п'єте?
Боже, <laughs> як, як повезе. Е, дві мінімум.
Це ваш улюблений напій, чи вам треба з- цей тонус тримати?
Улюблений.
У мене так само, мінімум дві, також улюблений напій, полюбляю. А де ви з- в основному п'єте каву?
Е, напевно, в Вейкапі. Там недалеко.
Вайха... А, Вайхап? А, а, Кап.
Вейкап, кав'ярня.
А, зрозуміло. Це ваше улюблене місце, так? А чому воно саме вам подобається?
Е, там комфортна атмосфера, гарний персонал, смачна кава.
А яка кава ваша улюблена?
Е, Flat White або Ice Latte.
Оце перша, як ви казали ще раз?
Доброго дня!
Flat White.
Всіх сьогодні запрошуємо в новий ресторан, називається Phoenix Town.
Добре. Ми, ми зараз е, відео знімаємо, вибачте, але ми зайняті.
О, ой, Боже, я не замітила.
Реклама.
Е, в- так, ви в нас вже багато запрошують, дівчата. Як захочете знятися, так, е, ви потім підійдете.
Гарного вам дня, до побачення.
Дякую, дякую. Да, буде в телеграм-каналі.
Phoenix Town. Дуже шикарний заклад.
Розкажіть, да.
Ось, шикарний ресторан, французька кухня, і там навіть була Маша Єфросиніна.
Вау.
Знаходиться Хлібна п'ятнадцять. Все, гарного вам дня, до побачення.
Дякую, дякую.
Гарного дня.
Дякую вам.
Дякую.
Е, так.